Курс чудес. Урок 272. Як ілюзії можуть задовольнити Сина Божого? Отче, правда належить мені. Мій дім засновано на небесах Твоєю і моєю волею. Чи можливо, щоб мрії мене тішили? Чи можливо, що ілюзії можуть принести мені щастя? Що може задовольнити твого сина, якщо не твоя пам'ять? Я не прийму нічого меншого, ніж те, що ти мені дав. Я оточений твоєю любов'ю, назавжди перебуваю у спокої, безтурботності та безпеці. Син Божий має бути таким, яким його створив ти. Сьогодні ми вийдемо за межі ілюзій, і якщо ми відчуємо спокусу зациклитися на мрії, ми звернемося і запитаємо себе, чи можемо ми, діти Божі, задовольнятися мріями, коли рай можна обрати так само легко, як і пекло, а любов може із задоволенням замінити будь-який страх. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.